Доброго дня! Я мама Артурчика Кавлюка. Мене звати Зоріна. Мій син хворіє на дуже страшну хворобу аденокарцинома кишечника. Коли ми узнали про цей страшний діагноз, зразу розпочали лікування, але виявилося, що все не так просто. Після першої хіміотерапії у Артурчика розпочався абсцес, і нас терміново відправили на Київ і там прооперували. Але не обійшлося й без ускладнень. Моїй дитини розпочалася кровотеча, потім якась незрозуміла інфекція, після чого хіміотерапію було знову перенесено на декілька днів. Поки ми дійшли до того, що дозволили дитині капати хіміотерапію, виявилося, що у нас вже майже зовсім немає коштів на лікування. А потрібно дуже багато обстежень, дуже багато аналізів, дуже багато усього. Тому ми звернулися у благодійний фонд «Допомога Укр». Дякуємо їм, вони допомогли нам оплатити перші дві хіміотерапії, але таких треба дванадцять. Це дуже дороговартісна хіміотерапія, яка може врятувати життя нашого Артурчика. Ми просимо небайдужих людей відгукнутися і допомогти нашій дитині у цій нелегкій боротьбі, щоб вирвати нашого сина з лап цієї страшної хвороби. Дуже шкода, що виявляється, що здоров'я може залежати від фінансів. Нашому Артурчику всього-навсього двадцять один рік. У нього все життя попереду. І ми дуже хочемо допомогти йому прожити довго і щасливо.
Да. Два блоки хімії одночасно капає. По два. Ох. Так і живу.